Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як збирається навігація в інструменті компанії MicroPort для імпланту Evolution Medial Pivot. Отже, почнемо з класичного варіанту операції, це повністю обробка стегна, потім гомілка. Нам потрібно буде збирати навігацію для стегна. Беремо стержень, ручка і з'єднуємо. Перед введенням стержня буде проведено вскриття каналу за допомогою сверла. Умовно, у нас сьогодні права нога. Одягаємо, відкручуємо, поставимо на праву сторону, left, right. Поставимо, на п'ятірку. Хірург потім підкрутить. Це відео саме для медсестри, тому вдавати такі подробиці не обов'язково. Важливо знати медсестрі, що зібрати, коли що дати. Затискаємо, затиснули, потім беремо направляч, вставляємо, беремо блок резекційний і вставляємо. І нажимаємо клавішу, щоб з'явилося в вікні лок. Зачинено. Отже, навігацію ми зібрали. Коли зібереться вся навігація до операції, до початку розрізу, це дуже облегчить вам життя. Тому що збирати її під час операції, попутно щось ще давати з загального інструменту, загальнохірургічного, це просто відбирає час, сили. До операції буквально замилися, зібрали навігацію, поставили, накрили її. Все, ви собі спокійні, як тільки починається операція, ага, шаг перший, раз, дали, шаг другий, дали, шаг третій, дали, там щось тільки можливо підправити. Все. Якщо потрібно переміряти вальгусний кут, що він вибраний вірно, буде потрібна спиця. Також буде потрібен такий девайс. Ось він. Спиця. Не всі користуються цією перевіркою.
Але вона можлива. Далі ми зберемо, так називаємо, чоловічка для вимірювання розміру. В нього є два варіанти ніжок. Це з першого по четвертий розмір і вище. Це сугубо для зручності. Припустимо, у нас сьогодні права нога і четверті будуть розміри. Отже, повертаємо до себе right, лапки в сторону пацієнта і одягнули. Взяли стилус, виставили 4. В цьому моменті ставте завжди на 4. Хірург сам виставить далі, що йому і як. Ставте на 4, далі вони розберуться. В нього буде засверлено два отвори за допомогою ось цього сверла. Вони їх просверлять. Його також можна зібрати до операції. Ви ж знаєте, що у вас там права кінцівка. Зібрали, поставили. Зробили отвори, забрали його. Так, четвертий розмір. Беремо блок з написом Size 4. Четвертий. Його добили, піни, опили. Якщо потрібно, блок буде здвинутий вверх-вниз, буде потрібна викрутка. Вони вставлять викрутку і провернуть. Як бачите, це вже на вибір лікаря. По пінам є отакий швидкоз'ємний механізм для сверла. Ось. Якщо у вас силовий інструмент підтримує порт типу страйкер, вам буде зручно просто переставляти там з цього сверла на це, там з цього сверла на ось це. Не потрібно буде патрон розкручувати, закручувати. Це буде просто швидше вам. Сверло, потім пін з двома такими шляпками шестикутовими. Вони йдуть, виймаються інерційним молотком. Тут є відповідний паз. Ось він. Так, далі. Пін прямий, звичайний. Пін короткий. Він йде виключно для плато.
І пін короткий, ну такий він товстенький. Він іде для феморального компоненту, очі, так називаємо. Він фіксує феморальний компонент для того, щоб зробити тут опил. Йдемо далі. Збираємо навігацію для гомілки. Якщо буде зручно, пряма, звичайна проста штанга. Якщо бажання з фіксатором, будь ласка, він зверху відкручується, закручується і фіксує. Отже, беремо втулку, яка фіксується на цій різьбі. Для того, щоб ви не підкручували, це було швидше. Тут є клавіша. От воно не йде, натискаємо і вона проходить. Беремо правий right, правий резекційний блок і орієнтуємо його так, що ці шипи дивляться від вас, а блок дивиться на вас. І ви його проділи, проділи і подали від себе. Потім втулку натиснули і подали до кінця. Далі лікар там уже собі глибину виставить. Головне, щоб ви не зробили половинчату, да, що ви будете подавати, а воно раз там і випало. До кінця, до кінця. Все. І воно нікуди не дінеться. Фіксатор на стопу. Яка сторона, чи ця, чи ця, без різниці. Маркування є з обох, щоб ви не втрачали час. Протягнули, зафіксували. Ці клешні дивляться від вас, шипи дивляться від вас. От таким чином ви вставляєте до кінця, затягнули, затягнули. Якщо тут не стоїть на 0, відкрутіть, здвиньте на 0, затисніть. Все робиться руками, без викруток. Якщо вже, не дай Боже, хтось гарно поснідав і дуже зажав, нельзя відкрутити, беремо цей добивач і в пази просто, якщо вже з ним нельзя, беріть ручку, одягайте і ручкою. Ну, не доводьте до цього, не псуйте інструмент. Слоник буде ще потрібний. Ось він. Він дається вже після того, як встановили навігацію. Піни стандартні, два прямих, один косий. Все. Навігація зібрана. Тобто вона теж може чекати вже до початку розрізу, вже бути зібраною, економити вам час і не відволікати вас в процесі операції.
Штангель для патели або для товщини зрізу. Ви зрізали там виросток і хочете поміряти, яку ж товщину ви зрізали, то берете там полотно, виросток зрізаний і міряєте штангелем. Це для прихильників кінематичного вирівнювання і таке інше. Зробили перший спил. Беремо руків'я, right доверху, а якщо ліва кінцівка, то left доверху. Розтискаємо механізм, беремо четвертого розміру, ну, ми наміряли четвертий собі. Right 4 і одягаємо зверху донизу. І затискаємо. Все, він нікуди не дінеться. Проміряли розмір. Якщо все добре, вставили феморальний, ось, феморальний компонент четвертий. Якщо лікар полюбляє затискачі незвичайним руків'ям, беремо затискач знизу його піддіваємо, раз, і закручуємо. Закрутили, взяли ручку, натиснули клавішу, одягли, перевірили, що нема люфтів. Поставили, якщо треба добити звичайним після нього, берете це ж руків'я, інший насадку іншу, добиваєте. Добили, ось стоїть, взяли сверло, просверлили, піни поставили. Після того, як зроблять опил, виріз трохлеарної ямки, ставите сюди заглушку. Розмір 4, беремо заглушку 4, права, права. Оділи. Тут все. Одягаємо вкладку, до прикладу, 10. 10, все. Якщо цьому буде передавати вимірювання проміжку після опилу спейсерним блоком, то, будь ласка, ось спейсерні блоки. Синій з 1 по 4, жовтий з 5 по 8. У нас уявно сьогодні четвертий розмір. Flex, зігнута нога, extension, пряма нога, розігнута. Якщо десятка, ніякі насадки туди не ставляться. Вставили, проміряли. Якщо мало, потрібно там, до прикладу, 12. Ось ми беремо на На пряму ногу, extension. 12 кладемо ось так і подаємо вперед, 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 і вона сяде вниз. Вона приходить вперед, потім вниз. Все, вона нікуди не дівається. Проміряли, переставили на extension. Для того, щоб переставити, потрібно пальцем натиснути його ззаду і подати на себе. Тобто отак здвинути. Воно підніметься трошки доверху і здвинеться. Ось так. Раз. І піднімаємо рукою. Раз, здвинулося. Бо тут є спаси, воно в нього зацепляється. Спереду його немає. Переставили. Раз, два. Все. Перевірили, що воно зафіксувалося. Поміряли. Якщо там була десятка, все добре. Ось десятка. Наприклад, десятки було мало, треба 17. Дивимося на лайнери, нема 17-го, що робити? Нічого страшного, тут є ось така додаткова прокладка. 17 на ній вказано. Тут 14. Отже, їх треба поєднати, щоб отримати 17. Все, у вас 17 лайнер. Як бачите, кольора співпадають, це вам буде простіше їх шукати на ситі. Якщо все добре, знімаємо феморальний компонент, знімаємо, беремо цю насадку, беремо інерційний молоток, клавішу натиснули, зафіксували. Ось тут прорізь, всунули, виняли. Відразу зафіксуйте її, відкладіть. На це місце більш ніщо туди не фіксується, окрім цієї насадки. Дооброблюємо тібію. Ми її поставили. Хочемо знати, що ми по ротації все добре зробимо. Поставили спицю, виставили в малі отвори, ось вони спереду. Всі, що отвори, які мають вертикальну риску, це для пінів. Ось вони, для цих малих пінів. В принципі, вистачає декілька. Один дозаду, один допереду. Запінувалися, витягнули спицю, розтиснули механізм, вийняли. Береться ось ця направляюча, ви її по-іншому не вставите, тільки ось так. Молотком вона добилася. Знімається вона просто допомогою цієї насадки. Далі сверло.
Далі, так називаємо ракета, кіль, хто як. У нас четвертий розмір. Отже, ось зафіксували, пробили. Щоб ви не путалися, позначені розміри, який розмір відповідає кожній із них. В принципі, як тільки ви дізналися розмір, ви можете собі вже відібрати лайнери, відкласти їх, щоб ви потім, якщо у вас брудні руки, або пінцетом не гралися, або не бруднили інший інструмент, щоб не було більше вам чого мить. Пробили, за допомогою інерційного молотка зняли, Піни за допомогою інерційного молотка зняли, все зняли, готуєте ставити імплант. Зазвичай ставиться тібія феморальний, мірна вкладка, потім вкладка міняється на постійну. Ставимо тібію. Беремо ось цю насадку. Тут є такі два виступи. Беремо руків'я, зафіксували. Тібію поставили, добили. В принципі, по тібі тут уже все. Єдине, що потрібно буде змінити насадку на ось цю, щоб потім поставити вкладку. По феморальному компоненту взяли затискач, добили, змінили насадку, добили звичайним, поставили собі мірну вкладку, цемент застиг, ставите вкладку звичайну, береться вже заготовлений інструмент, вкладку, бах, то все. Для медичного персоналу, який буде займатися обслуговуванням інструменту. Оці насадки, якщо вони були в роботі, якщо вони там попала в них кров, вони розбираються для того, щоб краще їх помити. Тут є і отвори, які допомагають волозі відходити, але краще їх сушити. Отже, натискаємо чимось тоненьким, наприклад, піном, там пружинка, і пальцем штовхаємо до себе. Раз, воно вискочило. Все, ви добре помили, посушили, натиснули і подали. Клац. Все, бачите, тут міточки є, вони один напроти одного, все зафіксувалося. Це стосується всього, де є оцей синій пластик на насадці. Ось до прикладу. Раз. Знявся.
Зафіксувався. То це важливо для того, щоб там не накопичувався бруд і не була загроза ендотоксичного зараження. Ось. Раз, два. Все доволі просто. В принципі, на цьому все.